Все, зайшов, короче. Бокатий. Ну, він як бокатий, він не повністю бокатий. З однієї сторони бок білий, з другої чорний. То не важно. Короче, на третій день зайшов. Слава Богу, що він голубку пізнав. Дай голуба маленького все. Якраз тут корм. От, отаке в них було. Не було, не було куди підложити просто. А так, якби не прилетів, нічого страшного. Замінили б другим. Так що такі ділішки. Бо всі такі або такі вже в пір'ї, або ще менше такі є. Тут синьобока щось сплошних дала. Не пойму, або по сплошним іде. Ну, не важно. Так що, а так голуби вроде поки все нормально. Сейчас буду виганять молодняк. А молодняк, як завжди, я виганяю. Ось Клавдів, так. Так, давайте. Цей раз усіх вже пожену шестеро. Давайте. Кш. Ну, короче, так я виганяю їх. Так, зараз виключу, вийдемо. Так, літають потроху. Сьогодні вже десяте, літають. Це скажу, скільки це я їх вигнав, місяць ганяв, ні разу когось даже не подійшов, не взяв. То що там кажуть, що когось бере, лютує, не знаю. У мене поки не лютує ще. Так що дав мені молодих цих піднять. Обратно шестеро погнав. Ну, так я не дуже хочу їх ганяти, я хочу по отдельності. Бо є там вибраковка вже. Ну, є, є. На хвосту катаються, крила складають. О, не, вже не стойко стоять, і оце їх трошки хтось водить із цієї стайки. Ну нічого. Будемо вибраковувати зимою, їх будемо більше ганяти. Так що, оце польот моїх молодих. Хай вони літають. Старих я не трогаю, тому що нехай виводять мені таких молодих. Так, ладно. Синій, не синій, а той чорнобокий. На півбока, будемо сказати, зайшов, годує, все нормально. Так що, ще з той пари я не подимав їх. Так, ладно, хай.